Да. Всім привіт! Ну що, досадили ми нашим дівчаткам кабачки. Кабачочки. Там посадили ту довгу-довгу полосу кукурудзи. Тут у нас буде квасолька. От тут. Тут, там кабачочки. Це все кабачки для моїх тваринок. Тут у нас будуть помідорки, там перчик, там огірочки будуть. Тут у нас посаджений бурячок. Тут теж місто на огірочки. Тут місто на квасольку. Тут на огірочки. Тут ми ще капусту розсаду возьмемо, посадимо. Тут у нас горошок зелений. От. Тут у нас укропчик. Ні, тут у нас будуть перець гіркий. Тут у нас капуста пекінська. Цього року попробувала посадити. Тут у нас укропчик, петрушка. Ой, дай Боже пам'яті. Морковка. Тут у нас щавель. Тут у нас редиска. Ну, картошку я вам вже в попередньому відео показувала. Там теж ми досадили кукурудзу і посадили кавуни, дині і гарбуз. Мої дівчатка вже возмущаються, їм вже надоїло стояти. Вони би йшли вже додому, а я ще з городу ніяк не виповзу. Ось і мої дівчатка вже на мене кричать. Так, Андрюша вже загортає кабачочок. І трошки поговоримо про нашу Мілку. Наша Мілка. Наша Мілка. Наша Мілка зараз проколена від кліща. Кололи ми їй препарат Імкар 120, тому що у хазяйки закінчився спрей, яким ми її обробляли. І в той же день нам наша дуринда принесла кліща додому. Да, Мілка? Да? Ти в мене любиш кліщі носити? Ти моя хороша. Ось так. Ми їй прокололи препарат від паразитів, які передає кліщ. А це у нас і бабезіоз, і ще куча всяких гадостей, які можуть вбити нам козу.
До речі, хто що чув про цей препарат, тому що по молоку там 7 днів заборона, тільки кипячене худобі, а пити не можна. От, може, хто по молоку чув щось більше, якась інформація є, ну, з приводу заборони по молоку після препарату Імкар 120. От. Відреагувала вона на препарат добре. Завтра почнемо ще давати карсіл для того, щоб нам печінку не розрушило. Будемо ще давати для печінки препарат. І, в принципі, чекати час, доки закінчиться заборона по молоку. Після цього препарату заборона по м'ясу 110-120 діб. Тобто забой тільки через такий час. А от по молоку пише 7 діб. Тому, якщо хто знає ще інформацію по молоку, напишіть мені нижче в коментарі, будь ласка. Все, всім пока. Приємного перегляду. Я пішла Андрюші допомагати. До нових зустрічей, бережіть своїх тваринок.